Вітаю, шановні українці. Це відео не про ковку, це відео про мої роздуми. Іду з обіда, то думаю, скажу два слова. Знаєте, чого найбільше бояться вороги українського народу? Що у Москві, що в кожному кабінеті. Так, так, так. Кожен кабінет з рилом – це кабінет з ворогом українського народу. Тому що корупція вбиває не менше, ніж пацак зі сибірського болота. Знаєте, чого вони бояться? Що колись українець, обдурений і розділений, зрозуміє, що ми один народ, діти одних дідів. І російськомовні, і україномовні, і з корінням, яке зараз десь починається в Сибірі, від діда-переселенця, і з корінням, яке тягнеться аж до Чехії, до Балтики, до Польщі, не має значення. У наших жилах зараз тече кров з води Дніпра, з води Бугу, з наших дощів, нашого неба. От найбільше оця вся банда довгоносиків, і кремлівських, і наших, боїться, що люди, які вносять розбрат, перестануть бути авторитетами. Я за українізацію. Я за Україну. Вільну, незалежну, горду, самодостатню, від Сяну до Дону. Але я розумію, що нація – це в першу чергу народ. Тому що, як мінімум, цигани і євреї показали, що народ може існувати без своєї землі і бути народом тисячі років. Будьмо мудрі і ніколи не забувайте, що що би там не казали люди, яких приємно, напевне, слухати. Колись мудра людина написала в якійсь книзі: «Бійтеся слів правдивих із вуст лукавих, бо стають вони знаряддям найщирішої облуди». Ми переможемо тільки якщо будемо нацією, тільки тим, що ми будемо будувати майбутнє із поступом. Знаєте, я спілкувався з одним євреєм. Це при тому, що мені іноді антисемітизм закидають. Ну, просто давайте не будемо плутати євреїв і маланців наших. Він сказав, та вам не треба їх всіх вибивати. Ви скиньтеся по дві гривні з кожного, інвестуйте у два-три спіртзаводи десь під Омськом, під Саратовом. Хай він виробляє найдешевший і найякісніший спирт. Ви ще на цьому заробите навіть.
Він каже, я поїхав у дев'яносто четвертому році, я пам'ятаю, що було після Афгану. Вони самі себе, недобитки, спалять роз-, цим розчинником, растворителем ось цим. Причому це буде тривати не два-три роки, як від якоїсь гари. Це буде тривати п'ять-шість років. Тому що так було. І так буде. Вони здохнуть, як собаки. А наше завдання, як нації і, зрештою, як націоналістів, а націоналіст – це не той, хто кричить лозунгами, а той, хто будує майбутнє своєї нації, будувати краще майбутнє для себе і для тих, хто прийде після нас. А не казати, чим ми кращі. Знаєте, по факту, хрін його знає, чим ми кращі. Може, і нічим. Просто ми так низько не падали у всьому, як пацак. Але праця облагороджує і розум, а не лозунги. Шануйтеся, українці. Просто накипіло.